Всім привіт! І сьогодні я буду грати в Better Brainrot. Хто не знає, брейнроти – це меми. Їх придумав штучний інтелект. І зараз ми тут будемо дивитися, який крутіший. Так.
La vacca Saturno Saturnita.
Алвака Сатурн Сатурніта ілі... Хто це? Я не знаю, хто це. Тоді давайте оце. Бо я цього взагалі не знаю, хто це. В нього якийсь нос такий. Дядька якийсь <laughs> непонятний. І да, коли ми обираємо і будемо зараз сражатися, якщо хтось оце вибрав. Так, ніхто цього не вибрав, тому ми виграли і танцюємо. <laughs> Так. Наступний в нас раунд іде. Бамбіні Кросіні ілі Фрі.
Camelo Buffo Fardello, nel centro della città.
Коротше, я не знаю, як це правильно читається, але отакий от верблюд, холодильник або круасан. Давайте верблюд, холодильник. Він мені більше подобається. Я просто не всі знаю, як правильно читаються. От, ну, отакий холодильник. Якщо ви знаєте, хто такі брейнроти, то пишіть в коментарях, який у вас найулюбленіший. Бо в мене, наприклад, я не знаю всі, мабуть. Чого ніхто не вибирає, ми тільки танцюємо все. Мій, напевно, буде балерина Капучино. Ну, бо вона дівчинка і балерина. Коротше, дуже круто. Дуже гарно. От, так, наступний раунд і... Which brainrot is the best? А, це не брейнрот взагалі.
In Egypt, and what they do for you.
What? Це не брейнроти. Давайте просто оце тоді. Це хоча б тварина. Тварина вовк кокос. Ой, тварина вовк. Кот вовк кокос. І лиса ще. Плюс. Да уж, меми смішні. Якісь. І ніхто. А, один обрав. Так, б'ємося. Давай. Fight. Уа, бух, бух. Давай, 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 давай. Чого ти від нас тікаєш, а? Не тікай, ми хороші, ми просто тебе ось победили. Ми нічого тобі погано б не зробили. Туц, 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 туц. Ми з дівчинкою один танець танцюємо. Так.
Наступний раунд. І на цей раз. Я не знаю, хто буде. Тут можна? А, ось тут всі меми оці, тут якісь. От, ну, коротше, тут всі меми, не тільки оце. Это, о, Балоні Лолі Лоні.
Baloni lulilolli, capibarello cocosini, ballerina cappuccina, mi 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 mi,
Балерина Капучино, це я! Давай, балерина Капучино, 100%. 100%. Балерина Капучино. Мі-мі-мі-мі. Схоже в мене голос на цей. Пишіть в коментарях, схоже чи ні. Просто я так вже їх передивилася. У мене є от якийсь Golden Crawls. Common, common. Ну давай, от у мене є цупкі якісь кіхті. Давай, вона навіть не тікає. А оце ми зараз так от. Тидиш, тидиш. Є, ми виграли, танцюємо. Таке. Ну, такий танець смішний є така. Так, зараз новий раунд і. Ой, а на що я натиснула? О, тут можна стати. Так, який брейнрот?
cino assassino, trallallero.
Капучино асасино! I sleep. Що це таке? Тут, коротше, не тільки брейнрот, тут всі меми є ще. І тут якісь. Я не знаю, хто це. I sleep написано. Ну, звісно, капучино асасино. Без варіантів просто. Бо я цього не хочу. Він спить. Спить отак от. Хто б не хотів отак от спати, поставте лайк, будь ласка. І підпишіться, буде взагалі супер. От. Зараз ми будемо. Наступний раунд. О, тут є вікно. Я думала, нема. Ого, ніфіга! Тут є отак, тут просто така колона, а так зараз нічого не видно. Так, який Нугетман, ну, якщо не буде. Точно Нугетман. Нугетман. Нагетсмен. Нагетсмен. Мені цікаво, хто Воу вибере. Ну, я не хочу Воу, бо. А, ну, деякі вибрали Воу. Але ми зараз їх побеждемо. Давай, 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 давай. Тиш, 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 тиш. Тиш. Тиш, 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 тиш. Так, я його победила, мені дали кристалів. І давай, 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 давай. Та чого ви, блін? Ну, хлопчик. Так, yes, ми виграли.
Ні, ну прикольна гра. Мені дуже подобається. Гігачат.
In Egypt, and what they do for you is
Ні, ну я не знаю, тут навіть брейнротів немає, ну. А я взагалі б нічого не обирала. Але я чогось вибрала оцього. Гігачад. Йо-моє! Мені цікаво, хто ще обрав гігачад? Всі оце обрали, да? А, ні, нас більше. Хто обрав гігачад? Так, давай, давай, давай. Бух, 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 бух. Так, знову мій танець. О, ми з дівчинкою однаково танцюємо. Та чого вона тікає, коли я до неї підходжу? Не зрозумію. Так. Не розумію. А це за робакси? А, ну да, за робакси. <laughs> Potion Shops. А що за...
Trippi troppa trippa.
Короче, Тріппі-троп.
Tre topi trotterellano.
Тріппі-троп. Тропа тріпа. А це точно тріппі-тропі тропа тріпа? Фрулі фрола. Тільки дві людини і зараз. Біжим. Бах, бах. А-а-а. Туди ж. Ми так швидко виграли? А, ні, ми не виграли! Давай, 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 бух! Бух! Далі у нас іде наступний раунд, і я не знаю, що буде. Що ви б обрали? Ну, звичайно, Chicken Nuggets Мак. Ман. Ой, Мак. Ман. Кокошіні мама. Можна вибрати, наприклад, для нас? Тільки... Ні, я би обрала, типу, Глорбо Фруттодріло. Все, я обрала. За 300 баксів я обрала. Я обрала наступний раунд за 300 баксів. Так, давай, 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 давай. Тур-тур-ту-ту-ту. Ви бачили, що я обрала? Глорбо, фруттодріло. І що ще? І бюрбалоні лоліолоні.
Так, ну подивимось. Ось як вам мій вибір? Ось вибір.
Baloni lulilolli, capibarello cocossini, glorbo, frutto drillo.
Бурбалоні або Фруттодріло. Так, мені дуже цікаво, хто що вибере. Я Глорбо. Все, це мій фаворит. Глорбо. Фруттодріло. Так, і чотири людини тільки. Все, просто вооружились і пішли. Бах! Бах, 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 бах. Я програю зараз. Б'ємось. Є, ми виграли. Так, наступний. Ой, що це там за кнопки? Вони спрятали кнопки. Так, мені треба їх трошечки отак от Ну, блін, я хотіла трошки схитрить. Так. Cool guy. Або Бомбіні Гузіні! Просто без варіантів. Просто Бомбіні Гузіні. По-перше, бо це брейнрот, а по-друге, він мені дуже подобається. Він в мене на третьому місці. Поглажу мишкою. Хороший. Бомбіні Гузіні. Так, далі. Давай вже швидше. І так. Три людини? А ну-ка, пішли з ними розбиратися. Тиш, тиш. Тиш, просто тиш, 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 тиш. Yes. Прибила. Так, давай, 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 Дарин, давай. Yes, я знову її победила. Є, ми виграли. Так, далі. Що це? А, ну це у нас було.
Panzini, bananini, wa, wa, wa.
Шимпанзині бананіні. Ва, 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 шимпанзині бананіні. І всі про. А, не всі там. А чого ми маленькі? Ми маленькі. Ого, маленькі, а вже з молотками такими великими ходять. А дехто з помаранчевою, з різнокольоровою, блін, якоюсь, не знаю, це топор, це що це? Що це таке? Оце? О, ми один танець танцюємо. Стій.
От саме є Cocofanto Elefanto or Tigrillini Watermeloni.
Bon bon bon. Tigrillini, watermelon.
Cocofanto Elefanto або Tigrillini Watermeloni. Ні, ну це важко. Для мене це важко, вони майже однакові. Да, нас дво. Все, я тікаю. Я тікаю, все, просто тікаю. Ну, я не програю. Ну. Та ну блін. І які будуть у нас брейнроти?
Cocosini mama.
Кокосіні мама.
Cangurulli mama sì. Trallallero trallallà.
Тралалело тралала. Тралалело тралала. Пуркваділа пурквала. Я не знаю, що там далі. Так, ну, звичайно ж, тралалело тралала. Хто б тігр, блін, кокошіні мама б вибрав, якщо тут тралалело тралала. В нього аж три кросівка. Він дуже модний, да. В нас два, а в нього три. Ну, двоє, давайте зараз ми їх швидко. Так, бух, бух. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково поставте лайки, підпишіться на мій канал і всім пока!